Ну такий, да, бій цікавий дуже. Ну, рандом нормальний.
Чи не пробиваю так? <laughs> Рикошет. Вау! <laughs> Оце я вмію. Оце я кульбіти тут видав.
Чармрат на балкончику. Пікає звідти, стріляє.
О, під пальчик.
Найс.
<laughs> Да битичечку догорів би. Ай, так догорів. Ой, солодесенький. <laughs> Нормальний прикольний моментик.
Перемога, короче.
<laughs> Сальтуху видав, під пальчик дав.
Найс.
О, ти би бачив цю сальтуху. Чого хочеш? Вбиваєш? Не вбиваєш?
Я...
Ладно, сам вбиваю.
О, ще одна криса.
На мене дивиться, блін.
Зараз мені на тисячу диви.
Я не зміг добрати. Тому.
Давай, арта, на тисячонку. <laughs>
Ну ти що?
Не пощастило бідненькому. Ой.
Ти там розберешся, да?
О, там стандарт, як ти газує, не хоче зґвалтувати.
У мене КД.
Ну ладно. Поїхав я туди.
А ти там їх зараз одною лівою просто раз. Чих-пих. Пих-чих.
У-у-у, в прыжке нормально там такий трибунець.
Часом.
Ну це ж просто кайфова ЛТшка. Ти льоцаєш, блін, на прикольчики. Ну, типу Єбера, але тут є огляд.